Всім привіт, це IronRabbit. Ми знімаємо спустя довгий час вартандер. Да, у мене же вартандер не був 2 чи 1 тиждень. День. Ну, давненько не був. Зараз давайте будемо починати грати. Щось я так швидко розпочав відос. Я навіть не знаю. Так, блін. Ну, давайте на точку А. От тут десь буде. А ну, наугад. Я то помню, що робити, я то пам'ятаю. Давайте енькпінь оцю. Все, погнали. Зараз будемо їздити. Ну, сразу на точку А. Ой, ладно, давайте. Зараз чекаємо. Все, можна стартувати. Міняємо сразу на друге. На двоєчку. Ну, поки що у нас техніка норм, норм. Блін, давненько не грав, така же графіка, ну, нормально. Мені нравится, подобається. Графіка подобається. Тільки, ох, ё-моё. Ё-моё, я забув, що тут цей схил. Ребята, можете поки перегорнути, бо поки я заїду, вже 2 хвилини пройде. Фух, капець. Ну я довго їду. Капець. Давай, давай, газуй, газуй, газуй. Серйозно, можна? Блин. Ну ладно, пока. Так, тут треба зараз обережно заїжджати. А. Ого, скільки народу. Ну тут я поки не бачу. А, вони десь. А, все. Я замітив. Ціль замічена. Зараз мені трошки неудобно, бо він за цими схилом стоїть. І дощ ще мені заважає. Так, ну ладно, давайте будемо зараз. На! Есть! Знищив! Так і знав, що я знищу техніку. Але мені він щось чуть-чуть поламав. Казённик, походу. Но я поки не буду чинити. А, я, походу, не вийду. Ну, зараз попробуємо.
Давай, давай, давай. Є, все. Ми виїхали. Ура! Ну, зараз давайте будемо збоку, а там заїжджати. Так. Де там всі? Ворожа техніка? Щось не бачу її. Заховалась. Я правда не бачу. Ра-та-та-та-та-та-та-та-туй. Так, бінокль. Ну, в принципі, я пам'ятаю, що і як робить. Сім. Блін, а мені тоді треба під горку цю заїхати, хоча б якось защитити. Все. Зараз будемо його збивати. Ну, поки що влучання. Все, А. Давай. Есть. Хоп. Давай, давай, давай. Ще трошки. А, допомога в знищенні. Так, де там выход, щоб туди летіти? Так, хочу так трошки пролетіти. Техніка моя там досі наче жива. Так. Зараз все. Додаткові бали є. Поки що я тут не ба... Ой-ой-ой, там димок такий. Пожежа. Ну, ой. Ай! На. Есть! Знищив. Техніка знищена. Є. Фух. На. Давай, давай, давай. Ну, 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 ну. Кого мені там? Ну давай, я прям націлився. Та давай, не втрачай свідомість ти. Геній. Ну. Я ти кончений. Типа, ой, все, у мене втрата свідомості. Тоді б давайте міняйтесь місцями бистріше, а не. Фух. Капець, як мені важко. Ой-ой-ой. О, фух, капець, вот это я устал. Може піти водички попить. Ой, давай піду водички попити. Фух, капец, как мне сложно поменяться местами. Не-не-не. Я не буду ни с кем меняться.
Не, ну реально, 3 дня надо, щоб він помінявся місцями. 3 дня. Зараз, звісно, будуть захватувати точку А, це погано. Там же починається війна за точку А. Ну я буду пробувати її захищати самостійно. Де там вони? Ой, зараз буде пандос, походу. Оно. Сюда. Сюди. На. Давай. На. О, критичні. На. Та ёлки-палки, де це він? Сюда. Блин, а та я ему сейчас все тут разврачу. А что такое? Ай, давай быстрее меня. Алло, вы что, издеваетесь? Да быстрее меняй! Алло! Ля вы дебилы просто. Нельзя поменяться местами. Давай будить его. Вставай. Давай, вставай. Привет. Ти встав? А, він помер. Тоді давайте міняти місцями 3 дня. А що? Ми ж стараємось і так. Да, но ніяк не 3 дня. 3 дня. Не, ну правда, от скільки можна там міняти? Зараз, коротше, будемо збивати. Давай. Все, розбився. От, ні, давай те, оцього зараз спробуємо збити. Давай, давай, да. О, влучання. О, фатальні ушкодження. І ще. Ну все, я його збив. Єсть, літак збитий. Хоч це не я і збив його. Так, де тут? Ой, ого. Оце як в Україні. І точно таке ж саме небо. Бо коли збивають літак. Точно таке же. Що це за махіна? Капец, вот это махина!
Вона така важка. Ах, боже мій. Сейчас. А, вот. Есть. Капець, конечно, це. О! Зараз будемо. Все, плюс один. Одне очко. О. Ще. А, ну, місію виконано. Значить, ми виграли цей бій. Перший бій виграний. Так, мені сподобалось. Так. Пропустити. Окей. Скасувати. Ок. Блін, а оце саме бісяче. Все треба досліджувати. Офигеть. Ну, добре, перший бій пройшов удачно. Так. Давайте, може, на літачках один раз політаємо. Ну, як один раз? Давайте політаємо все же. Рішив політати. У мене там, значить, цей винищувач, винищувач і винищувач. І все? І реально все. Капець. Фух, чекаємо ми поки що. Так. Фух. Ну, перший бій мені сподобався. Перший бій сподобався, але то, що його треба 3 дня міняти, ти цього, типа, а, він помер. Ну, зараз ми должні сказати, що той помер, дозвониться. Ну, так. Ви що, издеваетесь? Я даже никуда не нажимав, я просто говорив. Вау. Оце так довго, да. Ні. Окей. Давай ще раз думай. Тільки ще по-нормальному думай. 49 нельзя розділити на 2 і хоча б одного убрати. Це, звісно, дуже складно. 43. Так, чекаємо. Хоп-хоп. Ну, ми нас, короче, поки таке. Давненько не грав. О, наконец-таки! Слава богам, спасибо! О, да, слава богам, спасибо! Так, давайте сразу будемо на. Ну, короче, на такому будемо літати.
Чекаємо. Чекаємо. Ой, да, ладно. Так, нам захопіть повітряну зону та зберігай перевагу, утримуючи її. Окей. Дебіл. Просто дебіл. Кончений. Клас. Я люблю просто своїх сокомандников. Просто класс. На, давай. По комусь попаду. Мені пофіг вообще. Просто класс. Оцей. Спасибо тебе. На. Не, реально, спасибо просто. Ты молодец. Я люблю вас. Так. Та не, все, я вмер. Спасибо все моїм тімейтам. Не, ну зачем ти мені просто? А дивіться, що він мені зробив. Він мені все розворотив. Просто клас, я люблю. І це ще говорить про напарників, ладно, там враги. Но ніяк не він. Не, ну реально дебіл просто. І мені пофіг, що він там случайно каким-то образом мені збив. Збив просто. Спасибо. Мені, короче, вже падать. Як випрыгнуть? G. Клас. Я просто люблю свого. Ні, правда, мені просто подобається. Подобається, коли мене той же самий дебіл збив. Просто дебіла куска. Так, я зараз на секунду вийду, бо я вже знаю, що в мене комп'ютер трошки розрядив. Ой, ну да, така трошки розрядився, я його підключу і вернуся. Так. Все, я тут, я тут. Не, реально, просто спасибо. Спасибо. От би і ще раз би такого напарника. Він мені сподобався. Такий напарник гарний був. Жалко, що він вийшов. Або я не знаю, хто це був. Не, реально просто дебіла. Куда, зачем, зачем?
Ра-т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 у, ра-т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 а. Так, зараз будемо так сильно понижувати висоту. Найвищий пілотаж зараз. Так, зараз будемо. Блін, а мені зараз це неудобно, коли він у мене. Ой. Блін, а, прибрані. Бо я же нажав на закрилки, я перепутав. Ей. Л. О, Л. Все. Разобрался. Все, зараз його. На. Давай, давай. Ну. Давай. Влучання. Э! Вы чё, ты издеваешься? Да давай. Ну хто із той зброї стріляє? Ви чё, издеваетесь? Так. Давай, откусай крило. Откусив? Есть, літак збитий, літак збитий. Друзі, ми збили літак. Зона А. Ну, точка. Блін, на мене же така маленька швидкість. Ну ладно. О, я захвачу. Є. Я добрий. Так, хтось там. Ну ні, давайте поки побудемо на точку А, політаємо. Все, тепер можна літати. Зараз, все. Де другий? Сюди тоді. Есть. Ух, ёкла мене. Влучання. Ой, я йому откусив крило. Да, я походу йому откусив крило. Допомога в знищенні, ну ладно. Ай, що це було? Это ракета? Ну все, я точно упав. Або. А, держись! Не, все, я покидаю літак, бо я і так впаду. Зараз хочу от цього, но підвісна зброя для ураження наземних цілей.
Додати в обрані. Додати в обрані. Видалити. Ну, без підвісної зброї, а почему? Вибір. А, це бомбочка. Конечно, 50 килограммову. Но это не страшно. А, все. Я понял. Я понял. Ой, капец. Ну ладно, перший бій мені сподобався. Ой, який перший? Вже другий це в мене. Ого, курсова зброя. Вкусно. Закрити. Закрити. Так, мені треба де це підвісна зброя уберу зараз. Видалити з обраних, все. Ну ладно, пофіг. Так, стоп. Ну, ладно. Будемо завершити цей відос. Всім дякую за просмотр, ставте лайки, підписуйтесь, а з вами буду прощаватись. Всім па-па!